Ну що ж, друзі, всім привіт! Вчора Bitcoin на мить провалився нижче ста п'ятнадцяти тисяч доларів. Таке різке падіння не було випадковим. На ринку з'явився серйозний тригер, надзвичайно велика угода на продаж. Але якщо ви уважно стежите за ситуацією, то помітили Ethereum, а також інші альткоїни відреагували зовсім не так, як очікувалося. І зараз ми бачимо, що Bitcoin вже частково відновився. Що це було? Спроба маніпуляції і куди прямує крипторинок далі? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO і давайте розбиратись. З п'ятнадцятого липня протягом десяти днів Bitcoin безуспішно намагався пробити рівень ста двадцяти тисяч доларів, який став ключовим опором. Я ще в середу попереджав у своєму телеграм-каналі, що поки ми нижче цієї позначки, зберігається ризик локального падіння до ста п'ятнадцяти тисяч. І саме це ми побачили. Проте був і офіційний інформаційний привід для розпродажів. Уся криптоспільнота спостерігала за гаманцем, що пов'язаний із ранніми часами Сатоші Накамото. Там зберігалося вісімдесят тисяч біткоїнів. Зрештою, ці монети перевели на гаманці фонду Galaxy Digital з наміром продати їх на позабіржовому ринку. Все було відносно стабільно до моменту, коли Galaxy Digital перевів десять тисяч біткоїнів на централізовану біржу. Це і запустило хвилю паніки. Перекази продовжилися. Наразі на біржі вже знаходиться вже тридцять тисяч біткоїнів, тобто орієнтовно три з половиною мільярда доларів. Можна припустити, що переказ ще не означає продаж, але зворотна транзакція на адресу Galaxy Digital на суму понад один і п'ятнадцять мільярда доларів лише підтверджує підозри. Це моя особиста думка, але виглядає так, ніби Galaxy Digital цілеспрямовано спровокував ринок, щоб викликати максимальну паніку. Довести цього не можна, але можемо обговорити в коментарях. Дякуємо їм, ну, в лапках, за ліквідацію п'ятсот шістдесят вісім мільйонів доларів у довгих позиціях. До речі, фонд підтвердив, що продав вісімдесят тисяч біткоїнів і вважає цю операцію завершеною. Проте варто мислити масштабніше, сума велика, але не катастрофічна. У ринку достатньо потужних стимулів, щоб поглинути цей тиск. Наприклад, компанія MicroStrategy планує залучити два і вісім мільярда доларів, щоб придбати ще двадцять тисяч біткоїнів. Їхній вектор абсолютно чіткий, і Майкл Сейлор не змінить курс через тимчасову турбулентність. Також бачимо інтерес з боку нових гравців. Мексиканська компанія Murano Group хоче створити біткоін-казначейство обсягом десять мільярдів доларів протягом наступних п'яти років. Це лише один приклад. Щодня більше компаній інтегрується в криптопростір. Навіть Джей Пі Morgan, де керівник довгий час був критиком крипти, тепер видає кредити під заставку біткоїнів та ефірів, бо цього хочуть їхні клієнти.
Цікаво, що C E O Galaxy Digital Майк Новограц очікує, що Bitcoin сягне ста п'ятдесяти тисяч доларів, але більше вірить саме в Ethereum, і не дарма. Під час падіння ефір показав стабільність, піднявшись вище трьох тисяч семисот доларів. Проте перед Ethereum стоїть серйозний виклик. Приблизно через вісімнадцять днів черга на вивід застейканих монет буде повністю відкрита. Це дозволить валідаторам зняти понад п'ятсот двадцять тисяч ефіріумів, тобто близько одного і дев'яти мільярдів доларів. Частина з них, ймовірно, вирішить продати активи, фіксуючи прибуток або отримуючи ліквідність. Це може тиснути на ціну, а отже і на інші альткоїни. Але ситуація не критична. Ми вже спостерігаємо суттєві припливи у спотові Ethereum E T F. Лише за добу туди зайшло двісті тридцять один мільйон доларів. Це небагато порівняно з одним і дев'ять мільярдом доларів, але якщо такий попит збережеться, то впродовж кількох днів тиск буде нівельований. Також Bitmain вже тримає ефірів на суму понад два мільярда доларів, що лише підкреслює інституційний інтерес. І якщо великі гравці планують продавати після розблокування, то логічно, що зараз вони можуть штучно розганяти ринок, щоб отримати більший прибуток. До речі, друзі, у мене є основний телеграм-канал FOCUS CRYPTO, де я публікую практичні способи заробітку на крипті. Посилання на нього буде під цим відео. Підписуйтесь обов'язково. А тепер до графіка. На чотирьохгодинному таймфреймі Bitcoin формує боковий коридор. Ми вже вийшли за його нижню межу, і це, за логікою, відкриває шлях до прориву верхньої, що потенційно може привести до оновлення максимуму. Але не все так просто, тому аналізуємо детальніше. Зараз важливо виділити ключові опорні зони: короткостроковий шорт рівень на чотирьохгодинному графіку і довгостроковий лонг на денному, який краще узгоджується з поточною структурою ринку. Поспішати з лонгами поки не варто, явного підтвердження розвороту ще немає. Так, Bitcoin піднявся вище ста сімнадцяти тисяч доларів, але ризик нового падіння до ста чотирнадцяти і нижче все ще існує. Проте ми побачили сильну реакцію після попередніх корекцій. У травні після схожого обвалу ринок зумів оновити локальний максимум. Я не даю фінансових порад, але на тлі історичних максимумів на фондовому ринку, інституційного попиту та політичного тиску з боку Трампа напередодні засідання тридцятого липня спроба прориву ста двадцяти тисяч доларів залишається завжди ймовірною. Ймовірність, що Трамп змусить Джерома Пауелла знизити ставку через чотири дні, всього чотири відсотки.
Але обіцянки м'якшої політики восени вже можуть вплинути. Пауелл не може ігнорувати президента С Ш А повністю. Що ж до альткоїнів, здається, ніби більшість з них не витримує такого падіння. Але домінування Bitcoin каже інше. Воно знизилося, і хоча деякі альти втратили в ціні, ситуація не така вже й сумна. Ethereum зміг втримати ринок, а в парі Ethereum Bitcoin чітко видно його силу. Це дозволяє сподіватися на початок альт-сезону. Звісно, не всі токени будуть повторювати рух ефіріуму, але його вплив відчутий, і це шанс для ринку. А підтримати крипторинок можете і ви. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал Focus Crypto та поставте вподобайку під цим відео. Так відео побачить більше трейдерів, і ми разом будемо рухатися до нових вершин. Дякую вам за перегляд. З вами був ваш Focus Crypto і до нових зустрічей.